V S A N РУХ. Інноваційні компоненти та антиоксиданти для легкої ходи нормалізують тиск, мають протизапальну та діуретичну дію, стимулюють нейроживлення. Ваш ключ до здорового та активного життя. Покращує еластичність судин та мозковий кровообіг. Уповільнює процеси старіння. Сприяє регенерації клітин. Нормалізує роботу сечостатевої системи. Знижує набряклість. Потрійна сила натуральних інгредієнтів і вітамінів групи Б допоможе розлучитися з тяжкістю в ногах, благотворно комплексно впливатиме на організм і зміцнить здоров'я імунної та кровотворної систем. У склад V S A N входять натуральний комплекс для підтримки здоров'я судин та нормалізації кров'яного тиску. Помаранець – сто тридцять п'ять міліграмів. Виноград – вісімдесят міліграмів. Центелла азійська – сорок п'ять міліграмів. Антиоксидантний захист від інфекцій та токсинів на клітинному рівні, покращення мозкового кровообігу та розумової діяльності. Виноградні кісточки – вісімдесят міліграмів. Вітамін С – шістдесят п'ять міліграмів. Цинк – п'ятнадцять міліграмів. Природний антисептик з потужною протизапальною та діуретичною дією. Ангеліка – п'ятдесят міліграмів. Мучниця – тридцять п'ять міліграмів. Вишня – тридцять п'ять міліграмів. Переваги. Застосування високоактивних екстрактів з підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію та взаємозасвоюваність компонентів продукту. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Продукти вироблені у Франції та відповідають високим міжнародним стандартам G M P та харчової безпеки H A C C P. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, додаткового джерела екстрактів апельсина та виноградної кісточки, готу колу, кверцетину, поліфенольних сполук, флавоноїдів, бета-каротину, вітаміну С, Е та вітамінів групи Б, цинку та селену, ніацину, пантотеновій кислот. Форма випуску В С, Н шістдесят капсул, А тридцять капсул. Дозування В С. Н дорослим по одній капсулі два рази на день під час їжі, запиваючи водою. А дорослим по одній капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі, не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці. Сертифікати.